Гей, народ, мені потрібна ваша допомога, щоб заповнити це все.
I need you guys to help me in the kitchen to fill these.
Мені не подобається це лайно. 100% більше ніякого сирного спрею.
Definitely no cheese in the can. Very happy to be throwing this away.
О, я дуже рада викинути це все.
Bacon?
Ні, я хочу свій бекон. Дай мені дещо тобі сказати. Бекон корисний для мене.
Bacon is good for me.
Це дуже
This is
You're gonna be going to the grocery store.
жорстоко.
She thinks out of the blue she's a smart little girl that she can do whatever she wants.
Вона думає, що вона сама найрозумніша дівчинка. І що вона може робити все, що захоче.
No,
Ні, це не так. В нашій сім'ї так не вчиняють.
she can do it in our family.
Вона думає, що вона королева, а ми жалюгідні люди.
She's act like she's the queen and we're the sorry people. Joy, I have been nice to you, but now I'm coming to the edge.
Джой, я був хорошим для тебе, але ти довела мене до ручки.
I promise you one thing, okay?
Я пообіцяю тобі одну річ, гаразд?
If you do not have at least one food that you like, I will buy you a piece of junk.
Якщо у тебе не буде хоча б одного продукту, який ти любиш, я куплю тобі шматок цього непотребу, домовились?
Is that a deal?
Ні, бо я постійно програю в угодах, і я не хочу з тобою домовлятись.
No, I keep losing at deals, and I don't want to make a deal anymore. I am leaving, and you can't stop me.
Я йду. І ти мене не зупиниш, я пакую валізи.
I'm packing my bags. I had a very, very calm day until this.
У мене був дуже спокійний день, поки не трапилося це, поки не вилізла вона.
Old Bungalow comes, and she be sarcastic.
Оця вся така саркастична. Кертіс, я
Curtis.
I won't be coming back until Saturday when you leave.
не повернусь до суботи, допоки ти не поїдеш.
She's gonna try to stop me, but she can't run in those little high heels.
Вона спробує мене зупинити, але вона не може бігати в цих маленьких високих каблучках.
Never see this face again.
Ніколи не побачить це обличчя знову.